Так, що ж, друзі, і усім привіт, з вами я, Mr. E, і так, сьогодні ми граємо у 99 ночей у лісі. Так. Робимо кімнату на одного. А до речі, друзі, якщо ви хочете, щоб я пограв у 99 ночей з кимось, ну, наприклад, з моїми друзями чи з моїм братом, то можете написати у коментарях. Так, що ж, друзі, почнемо добувати дерева. Для того, щоб розгорівся наш вогонь. Думаю, десь на якійсь там четвертій ночі мене просто винесуть і відео закінчиться. Якщо, звісно, так і буде, то відео закінчиться реально. Так, і ще треба їжу здобути. Треба дуже багато їжі, бо у мене була така ситуація, що я от з другом грав у 99 ночей у лісі. І їжі просто не вистачало. Отак от. О як. Так, тут ще складно, я кажу, добути їжу, бо тут кролі так швидко бігають, я просто не встигаю за ними. І ще вони такі маневри роблять. Так, треба ще більше дерева. Бо реально, може не вистачити дерева. Так, поки що розгружу тут все. Так, це сюди. Це сюди, друзі, це просто дуже, ну, трохи складна гра зі складними механіками. Взагалі, мене з цією грою познайомив мій однокласник. Він теж грає у 99 ночей у лісі, ми з ним часто граємо. І отже, о як. Так, поки ще є час, треба добути більше дерева, бо ну, ви бачите, яке у мене багаття. Що ж, поки що добуду дерево, поставлю камеру на паузу і ви вже побачите, як я добуду дерево. Так, мені вже перейшло нагадування, що скоро буде нічка. І будемо поки що збирати усе. До речі, у мене тут фарм дерева стоїть.
Так, треба підкидувати дрова, дуже часто треба підкидувати дрова. І робити фарм дерева. До речі, треба смажити їжу. Тому що, ну, реально, це, ну, таке. Без їжі тут не вижити. Ще раз скажу. О, олень! Гляньте. Яка ж дивна тварюка. Боже, я щас зараз трохи поїм. Ну, цієї ночі, думаю, нічого взагалі не відбудеться такого от прямо. О, олень зник. Ну, реально, думаю, тут нічого такого поки що не відбудеться. Що можна скрафтити? Ага, для крафту мапи треба три дерева. Ну, три шматка дерева. Отже. Я поки що буду тут стояти біля багаття і уже коли настане ранок, включу запис. Так, друзі, уже ранок. Я хочу перевірити деякі споруди, які я тут помітив. Open the door. Open the door. Нічого собі вугілля! Оце повезло, повезло. Фартануло, фартануло. Це ще м'яко сказано. Open the door. <gasps> Скриня! Так, якесь повідомлення про оленя. Опачки! Нічого собі, друзі. Це ідеально. Просто це ідеально. Прямо от фартануло, фартануло. О, револьвер! Друзі! Я револьвер знайшов! О-хо-хо-хо. Отут от уже культистам не поздоровиться. О, ще одне вугілля. Класненько. Нічого собі воно дає. Уже третій рівень? Так. Так. Оцю залізяку от сюди от. А, і до речі, у мене їжі дуже мало, тому мені треба трохи отут от побивати кролів. Стояти, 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 Mr. E йде.
А вдасться по кролику з револьверу стрельнути? О! Реально вдасться. Так, ну, патрони не треба тратити. Бо вони нам ще згодяться. Опа, ще один метал. Якщо чесно, друзі, я не дуже розумію, що з цим металом робити. Бо, ну, реально, я не так добре граю у цю гру. Тому я усе тут не дуже добре розумію. Так, тут готуємо сокиру, бо не зрозуміло, що тут може бути. Опа, це. А що це? Я ж кажу, друзі, я не дуже, типу, розумію, як у це грати. Ну, я трохи щось там розумію. Опа, нічка скоро буде, нічка скоро буде, тому треба йти і ховатися. О, я бачу там ще одну скриню. Гаразд, сходимо за нею уранці. Поки вугілля і все таке будемо берегти. Опа, уже нічка, уже нічка. Точно, я ж собі їжі багато. Так, скіпнути. Так, оце з'їм. Все. Так. Патрони ми поки що брати не будемо. Ні, револьвер — це небезпечна штука. Поки що тут просто буду ходити по колу. І ще, друзі, у цю ніч, схоже, теж ніхто не нападе. Просто я, як казав, уже грав з другом і поки що ніхто не нападав. От мене цікавить он ота от споруда, де скриня є. Може, там щось все-таки і є. Що ж, друзі, якщо буде щось цікаве, я. Ну, я поки що поставлю на паузу, якщо буде щось цікаве, включу. Так, друзі, уже ранок, нічого такого прямо не сталося. Тому я просто поставив на паузу. Що ж, друзі, хочеться дійти до тієї споруди, до тієї вишки, щоб подивитися, що там є у скрині. Ой, там вовк. Це небезпечно.
<gasps> Ого, мені фартануло. Там, бачите, лежать, типу, дерева зрублені. А ось і скриня. Так, що ж там буде? Цікаво, цікаво, цікаво. <gasps> Ліхтарик! Друзі, от зараз мені фартить, коли я. Чомусь, коли я граю один, мені от прям дуже фартить. Так, там іще щось. О, там іще скриня, господи, друзі, ну це. Тут прямо удача якась аномальна. Дуже класно. Взагалі, я вже якось люблю грати у цю гру. І, до речі, така смішна ситуація вийшла. Коли ж я грав з тим самим другом, у мене, ну, ми зайшли у дім, я відкрив двері, а там вовк був. Чисто у домі. Опа, залізячка. Залізячка, залізячна. Тут дві споруди цілі. Скринька, скринька, давай. Відкривайся. Що ж там? <gasps> Бинт! Але, типу, це мені знадобиться тільки якщо я буду когось відроджувати, але ну. Так, тут що? Тут нічого. Опа! Old Radio! Можна його захапати собі. Так, ще монетки. І ого, ще залізячка. Залізяки — це добре. А, тут задній дворик є. О, і ще отуди треба буде сходити, друзі, ну. Я ж кажу, це аномальна вдача просто. Чи генерація світу. Ой-ой-ой-ой-ой, треба зараз швидше просто брати ноги в руки. А, просто ліхтарики. Просто ліхтарики. Ой-ой-ой. А! Починає темніти, це капець якийсь. Вовки мене не догнали. Фартануло, фартануло. Так. Був ти старе радіо і все таке я буду класти сюди. До речі, мені треба зробити ще мапу, тому просто загружаємо зараз сюди три дерева.
Ну, гаразд, підсиплю ще одне вугілля. І ще одну дошку. Усе, друзі, зараз будемо готувати револьвер і все таке, щоб захищатися від культистів, якщо вони, звісно, на мене нападуть. Угу. Зараз буду чекати, поки що поставлю на паузу. Так, друзі, я вже. Це вже я не знаю, який день. А, четвертий день. Нічого взагалі не відбувається. Це ну. Реально мені везе просто. Що. Ніякі культисти на мене не нападають, типу, все таке. Одразу кажу, у цьому відео ми не будемо нікого рятувати з малих. Бо я просто, ну, хочу чисто пограти так. Я просто хочу отак от пограти. Я хотів взагалі сходити до отого будиночку. До оцього. Ого! Та тут їжі удосталь буде на ці вугілля. Мені їжі взагалі буде удосталь. Взагалі. Поки мене не помітили. Біжимо, мені ще треба реально поїсти, бо ви бачите вже мій голод. Так, з'їм яблуко. А, так воно не так багато, типу. Капець. Оминаємо вовків. Йдемо хряпати собі. Опа, знову старе радіо. Ягоди! Можна ж ягоди у себе посадити, і вони будуть рости. Так, поки що, що погано лежить, з'їм. Що не зміг унести. Що ж, друзі, думаю, зараз на четвертому дні ми будемо закінчувати це відео. Чи не будемо? Гаразд, друзі, трохи ще пограю, бо ви просили, і я не хочу просто на 15-й хвилині відео казати, що типу все закінчили. Бо ви ж просили, я виконую, я блогер нормальний.
Так, оце ми. Так. Тут будуть ягоди у мене рости десь. Так, що там Fire написано? Так, трохи подобуваю дерево, бо. Так, skip. Так. Будь ласка, будь ласка. Опа. Готово. Головне саджанці позабирати, бо. <gasps> Ого! Ой-ой-ой! Ой, господи ти боже мій! Ізиди нечиста сила! А! Культисти! Культисти! Ой, господи мій! Боже мій! На! Ой-ой-ой! Допоможіть мені, будь ласка, хто-небудь допоможіть! Чи не допомагайте, чи я сам? Господи, як заряджати цей дурний револьвер? Тейк, опа, опа, на! Ой-ой-ой. Ой, господи боже мій. Я зайде нечиста сила з цих культистів тупих. На! У мене взагалі не регенерується здоров'я. Я не розумію, як в них попасти. Так, одного культиста завалили. Так, уже нічого немає у мене. Але я сокира! Так! Так! О, господи, це так круто. Це епічно чисто було. Так, кролячу лапку ми відносимо цьому челіку. Так, я поміняв свій мішочок на нормальний. Друзі, я так злякався, коли ці культисти на мене напали. Це, ну, не передати словами. Що ж, друзі, ми пережили 5 днів. Добули нормально, типу. Добули нормально так ресурсів. Тільки оце тепер все мокре. Отже, друзі.
Зробимо отак от. <laughs> Що ж, друзі, отаке було сьогодні відео по 99 ночам у лісі. Я, може, ще буду знімати щось по 99 ночам у лісі. Бо я бачу, що вам це подобається. Ви просили 99 ночей у лісі. Я зробив 99 ночей у лісі. Що ж, отаке було відео. Ми сьогодні знайшли дуже багато цікавого. І усім до побачення!